Вітаю вас, шановні друзі. Зараз ми з вами розглянемо результати рішень у другому періоді і поговоримо про те, як приймати рішення на третій період. Вмикаю екран і демонструю вам ваші результати. Ну, ось ми бачимо <clears throat> шостий учасник, тобто компанія два точка три, да, тобто друга група підприємств, і третій, уча, третій учасник цієї групи або шостий в академічній групі. І ми бачимо такі результати. Сукупний прибуток за, пробачте, чистий прибуток за третій, за другий період ваш сто сорок тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять гривень. У перше підприємство сто сорок тисяч чотириста вісімдесят дев'ять гривень, у друге підприємство сто сімдесят п'ять тисяч триста дві гривні. Ну, результати гарні, гарні, невеличке таке розходження, але давайте дивитися на результати. Ми з вами бачимо, що всі ваші рішення не були відкориговані з боку комп'ютера, тобто всі рішення були коректні, обсяг виробництва, перевезення продукції до різних ринків збуту, все гаразд. Щодо конкретних результатів <clears throat> по збутовій діяльності. Ну, власне кажучи, дуже гарно виглядають ваші результати. На другому ринку, ви бачите, п'ятсот десять було продано, хоча було відправлено туди <clears throat> чотириста вісімдесят п'ять одиниць продукції, <clears throat> ще було там двадцять п'ять у залишку на ринку, і тому сукупна пропозиція була п'ятсот десять товарів і лише сім одиниць незадоволеного попиту. Чудовий результат, ну, дуже гарно спрацювали, як то кажуть. По першому ринку товарів, пробачте, не вистачило, да? чотириста двадцять, які ви запропонували на перший ринок, плюс двадцять п'ять, які там вже знаходилися, було гарно продані, і ще сто одиниць можна було продати, <clears throat> тому що були, були дуже такі привабливі умови з, з вашого боку. Да? Тобто ціна була, до речі, максимальна була ціна з вашого боку, реклама була дванадцять з половиною тисяч, да? І тим не менш, ось товари там, як, як гарячі пірожки пішли, як то кажуть. <clears throat> На третьому ринку, на четвертому ринку, пробачте, знову ж таки великий незадоволений попит. Ну і ми, якщо ми бачимо не тільки незадоволений попит, а ще й контрактне постачання, це означає, що Жодна з команд не задовольняла цей сукупний попит, і тому <clears throat> споживачі мають право отримати від вас товари за попередньою ціною. Ну, звичайно, логіка нам зрозуміла, якщо у нас утворюється великий незадоволений попит, а товарів у нас немає, тому що ми поки не виробляємо більше, хоча це вже можливо. В третьому періоді можна змінювати обсяги в межах ваших ресурсів. Але <clears throat> поки що ми бачимо з вами, що у вас товарів, товарів не так уже багато, а покупці бажають все, все більше і більше, ви їм створюєте гарні умови, ціна така приваблива, реклама, а товарів не вистачає. Для того, щоб уникнути ситуацію з утворенням незадоволеного попиту, найбільш просте рішення – це підвищення ціни. Так ось, якщо ви будете підвищувати ціну на четвертому ринку, що цілком логічно, да? шістдесят одна одиничка була продана за минулою ціною, тобто за ціною п'ятсот вісімдесят гривень. А одна штучка буде продана на другому ринку за ціною п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, і аж п'ятдесят буде продана на першому ринку за ціною шістсот двадцять. Ну, так, так, такі умови, да? Тобто певні такі санкції відносно того, коли ви всі разом, всі компанії не задовольняють попит. Якщо хтось, одна компанія е, пропонує більше там продукції, а інші компанії не, не пропонують достатньої кількості, тоді е, ну, ось ця, споживачі там, де була недостатня кількість продукції, переходять до тої команди, де продукція була запропонована в більшій кількості. Тобто товар є взаємозамінним у всіх, якість у всіх однакова. Давайте подивимося, якість у всіх однакова поки що. Да? І, звичайно, покупцям байдуже кого купувати. Так і утворюються контрактні постачання. Відносно товару Б, знову ж таки, можу сказати, дуже гарно, мені подобаються такі результати. Особливо ось ну, на четвертому ринку всього вісім одиниць не було продано, тобто ну, там така собі майже ідеальна ситуація, ну, супер ідеальна ситуація, коли нуль, нуль незадоволеного попиту і нуль запасу на складах. Ну, вісім штук – це майже нуль, да? <laughs> Це, це не, не принципово. Дуже гарні результати і з точки зору товару Б на першому, другому ринку. Невеличкий незадоволений попит, п'ятдесят одна штучка, двадцять дев'ять одиниць. Ну, дрібниці, як то кажуть, да? Тобто там все гарно було зроблено і ви відчува-, відчули, як покупці будуть реагувати на вашу ціну, і поставили таку саму правильну ціну. тисяча шістсот дев'яносто п'ять, ну, трошки було б краще збільшити ціну, але, ну, якщо подивитися на конкурентів, у них трошки нижче, Але у них не вистачило товарів для того, щоб задовольняти покупців. Ну і тому ви тут продали сто сімдесят, сто сімдесят дев'ять одиниць продукції і отримали лише двадцять п'ять відсотків ринку, тому що фізично товару вам не вистачило. Все було гаразд, якщо додати ще п'ятдесят одну одиничку, вже було би краще. На, на другому ринку знов ж таки у вас невеличка була частка ринку через невистач... те, що не вистачило вам фізично цього товару. Ну, ось щодо власного ринку у вас більш-менш нормально, да? Ви двісті тринадцять продали, отримали свої тридцять чотири, ну, свою третину. А і щодо четвертому ринку, ну, одна третина це, так сказати, ваша, як ви чесно заробили собі. Відносно е, грошей, які ви отримали від кожного товару на кожному ринку. Е, це дуже такий інформативний аналіз маржинального прибутку, де ми можемо побачити відповідь на питання, що було краще, більше за низькою, за низькою ціною або мало за високою ціною. Тобто ви можете порівнювати різні ціни, різні обсяги продукції і не е, якусь там умовну частку ринку, да, яка витікає з цих комбінацій ваших рішень, а власне гроші, які ви підняли на цьому ринку. І бачимо з вами, що на першому ринку у вас маржинальний прибуток сто двадцять, майже сто двадцять чотири тисячі, на другому ринку сто тридцять п'ять тисяч, на власному ринку сто вісімдесят чотири тисячі, на четвертому ринку ось тут трошки не добрали сто дев'яносто шість. Хоча це було максимальна ваша маржинальна величина прибутку, але там ринок є більш містким, да, там три тисячі сукупний попит, а, тобто ну, можна було б там продавати більше, ніж дев'ятсот сорок, але <clears throat> ну, ціна у вас була така, що е, більш-менш приваблива, дати е, е, тисяча шістсот тридцять п'ять, і за такою ціною ви отримали ось таку величину маржинального прибутку. Ну, можете потім так більш ретельно подивитися, як змінювалася величина маржинального прибутку, в залежності від того, які були витрати на рекламу, да? В залежності від того, яка була е, е, величина витрат на транспортування. Ви бачите, що четвертий ринок дуже баг-, великі кошти передбачає з точки зору транспортування. Він дуже віддалений, він гарний, такий преміальний, там багато можна продати, але і транспортування там коштує значно більше. Ну і ось ви бачите сто дев'яносто шість четвертий ринок. Тобто, якщо буде збільшена кількість продажів, буде збільшуватися і, звичайно, маржинальний прибуток. В цілому маржинальний прибуток по товару А шістсот сорок тисяч, по товару Б вісімсот шість тисяч. Ну, трошки, мені здається, можна додати, да, Величину маржинального прибутку по товару Б на перших трьох ринках. Ну, перший, другий, третій ринок, ну, трошки замало. Да, там то, ну, зазвичай такі гарні рішення, коли товар Б <clears throat> ну, майже мільйон, да, дев'ятсот тисяч, там, ну, у вас також багато, вісімсот тисяч, але, ну, тут трошки можна збільшити. Ваш фінансовий результат до сплати податків триста дев'ятнадцять тисяч. Ось ви бачите вашу виробничу собівартість, виробничу, да, не повну виробничу собівартість. Ну і, звичайно, податок сто сімдесят дев'ять тисяч двісті сімдесят гривень і ваш чистий прибуток сто сорок тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять гривень. Дуже інформативна частина з точки зору ваших фінансів, вашого фінансового стану – це баланс і бюджет. Ну, відносно балансу відразу можна подивитися на останню стрічку активу, коли ми бачимо з вами грошові кошти, і, і ви бачите, що вони у вас зростають, да? шістсот сорок дев'ять тисяч. Як я пам'ятаю, що вони зростають? Ну, <laughs> по-перше, пам'ятаю, що відбувається у першому періоді, а по-друге, у вас є завжди інформація про е, залишок грошових коштів на початок звітнього періоду. Початок другого періоду – це кінець першого періоду. Да? І у вас на кінець першого періоду було, або на початок другого періоду було п'ятсот п'ятдесят три тисячі триста вісімдесят дев'ять гривень, а зараз на кінець баланс створюється на кінець, да, періоду, на початок третього шістсот сорок дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять гривень. Ну, тобто у вас таке збільшення грошових коштів відбулося, це приємно, але хочу вас зразу зорієнтувати, що от величина ваших грошових коштів, вона залежить від всіх ваших витрат і надходжень, які відбулися у другому періоді. Ну і давайте, давайте дивитися, як утворилася ось ця, ця величина шістсот сорок дев'ять тисяч, да, ось ця величина, яка була позначена в балансі, але в балансі не зрозуміло, як вона там, звідки вона там з'явилася. А із бюджету все дуже гарно ми можемо побачити. Ви, е, давайте дивитися. Надходження другого раунду. Ну, пам'ятаєте, ми продаємо е, оплату частинами е, протягом трьох періодів, да, три частини платежів. Тому ви отримуєте одну третину виручки від реалізації мільйон тридцять вісім тисяч за другий період. Ну, будемо сподіватися, що мільйон сто тисяч ви зможете заробляти у третьому періоді. Я так відразу прогнозую бюджет на третій період. Далі у вас була дебіторська заборгованість, тобто вам повинні заплатити ті покупці, які придбали у вас товар частинами в минулих періодах. І ось де повернення дебіторської <clears throat> Дебіторська заборгованість у другому періоді була два мільйони дев'яносто. Давайте подивимося, скільки у вас буде повернення дебіторської заборгованості у третьому періоді. Дуже інформативна строка пасиву балансу, ви бачите два мільйони сто сорок дев'ять тисяч. Чудово, у вас трошки збільшились дебітори. Я сподіваюся, збільшиться у вас ще і е, от надходження мільйон сто плюс два, е, скільки, два, два сто п'ятдесят, ну, от, от ви вже рахуєте. Плюс ваші гроші на рахунку. Вони також е, ну, можуть, можна розглядатися як певне ваше надходження. Тобто вони, вони вже там є. Да? Тобто ми маємо скласти оці ваші надходження, плюс всі ваші гроші на, на, на рахунку, а потім від е, цієї суми ми маємо віднімати всі ваші витрати на третій період і дивитися, чи вистачить нам оцих наших грошей, шістсот сорок дев'ять тисяч плюс всі наші надходження для покриття всіх наших витрат. І для цього ми маємо спрогнозувати рівень витрат на третій період, ну і заодно подивитися, як утворилися вони у другому періоді. Дивимося, одна, друга виплат за матеріали. Матеріали ми маємо придбати на умовах товарного кредиту, і це означає, що половину вартості ми маємо заплатити. Ну, є там ціни і таке інше, але ну так приблизно можна вважати, якщо ви не будете кардинально змінювати політику закупівель, тоді десь так, так само і буде у вас витрачатися. чотириста сорок, ну чотириста п'ятдесят з урахуванням збільшення цін, тобто там все зрозуміло. Да? чотириста п'ятдесят тут можна поставити на третій період. Відносно виплати погашення вашої кредиторської заборгованості. Було чотириста двадцять сім, ви повернули за минуле придбання, минуле придбання, за придбання матеріалів минулі роки періоду. А зараз ви бачите, що у третьому періоді ваша кредиторська заборгованість, яку ви маєте повернути саме у третьому періоді, буде чотириста тридцять дві тисячі. Тобто чотириста п'ятдесят плюс чотириста тридцять дві тисячі, рахуємо, да, собі. Далі, заробітна плата. Якщо ви, ну, подивитесь по методичному, методичному вказівкам, як там нараховується заробітна плата, до речі, можна подивитися в розрахунку прибутку і збитків. Тут у нас є загальна заробітна плата вісімсот вісімдесят.
А, ну, вона у нас залежить від е, двох частин: погодинна, відрядна заробітна плата. Ну, давайте так, якщо ви не будете суттєво змінювати обсяг продукції, а у вас до цього поки що не- недостатньо ресурсів, то о, заробітна плата може залишитися на такому ж самому рівні. Якщо дві тисячі А, тисяча Б, тоді вісімсот вісімдесят. Якщо ви будете трошки збільшувати в межах ваших ресурсів, ну тоді буде там, ну, дев'ятсот, дев'ятсот двадцять, да, ось така величина. Дослідження розробки поки що не інвестуємо. Реклама, ну це вся, вся ваша реклама, яку ви плануєте на третій період, на кожний товар, на кожному ринку. Сервіс поки не, з- е, не вкладаємо гроші, транспортні витрати, ну там багато рахувати, скільки, е, куди ви, ви е, перевозите продукції, але, ну, власне кажучи, в межах от е, такого е, п- про- прогнозу можна вважати, що ну, ну, десь так, двісті п'ятдесят тисяч у вас може піти на транспортування. Ну, так, плюс-мінус, да? Зрозуміло. Е, Матеріал, зберігання матеріалів сорок вісім тисяч поки що не змінюється. У зберігання продукції сто двадцять шість, ну, сто тридцять, там воно також залежить від кількості продукції, а також від е, кількості продукції, яка була, не була продана, а у вас там копійки були, ну, тобто, ну, будемо вважати сто тридцять тисяч. Модернізація поки що не вкладаємось. Сплата відсотків за кредити, ну, нормально, да? Тобто ви пога-, погаш-, маєте погашувати кредити, виплачувати, е, кр-, заборгованість по кредитах кожного періоду, е, відповідно, у вас зменшується база для нарахування відсотків, і тому ці відсотки будуть трошки менше. Зараз це сімдесят дев'ять п'ятсот, ну буде сімдесят або шістдесят дев'ять, ну якась така невеличка, зм-, невеличке зменшення. Е, Дослідження ринків поки ще, е, залишаємо незмінним, е, сто тисяч. І ось тут найбільш цікава, е, стра-, е, ст-, м, така, е, інформація для вас. Е, повернення кредитів. Минулого періоду було шістсот тисяч. Звідки ці шістсот тисяч взялися і скільки ви маєте заплатити у третьому періоді? Давайте подивимось на баланс. В балансі у вас є повернення дебіторської заборгов-, е, пробачте, е, кредитів, е, довгострокових і короткострокових. Ну, дивимось, е, з те-, з терміном погашення включно до п'ятого раунду. Довгостроковий кредит ми повертаємо завжди рівними частинами. За три періоди ми маємо віддати полтора мільйона. Скільки буде повертатися в кожному періоді? По п'ятсот тисяч. Да? Е, Полтора поділили на три раунди, отримали п'ятсот тисяч. Так було, ось, ось так було тут шістсот тисяч, п'ятсот тут вже присутні, да, тому що цей кредит був не з п'ятого раунду, а там з, е, з шостого поча-, ну, е, з нульового періоду починали його, е, віддавати. Далі, е, Кредит на п'ятсот тисяч, який ми маємо повернути за п'ять раундів, сьомий, шостий, четвертий, третій, третій, четвертий, да, п'ятий. Ось ці п'ять раундів п'ятсот тисяч. За п'ять раундів п'ятсот тисяч ще сто тисяч. Ось от ті довгострокові кредити у вас шістсот тисяч буде і у, у третьому періоді, і у четвертому періоді, і у п'ятому періоді. По шістсот тисяч так воно і буде. Але давайте подивимось на короткостроковий кредит. Короткостроковий кредит у вас сімсот тисяч. сімсот тисяч плюс шістсот, мільйон триста. І ось тут, коли ви додаєте до ваших всіх витрат не шістсот мільйон триста, збільшуючи на сімсот тисяч, ви маєте, ну, зробити таке порівняння. Всі ваші надходження плюс ваш залишок грошей, мінус всі ваші витрати. І якщо у вас буде все гаразд, буде плюс грошей, тоді, ну, ну, так сказати, радуємося і радіємо, і сподіваємося, що так все і буде. Да? А якщо у вас вже на такому плану розрахунку ви бачите, що вам не вистачає грошей, тобто ви платите більше, ніж всі ваші надходження з урахуванням наявних грошей на рахунку, тоді потрібно брати плановий кредит. Якщо ви такий плановий кредит не заплануєте, не будете вказувати його в бланку рішень, тоді комп'ютер вам видасть овердрафт. Ось тут така є стрічка овердрафт. Да? Ну, у вас не було такого овердрафту, овердрафту, але він може з'явитися, якщо у вас буде більше виплат, ніж ваших надходжень. Будь ласка, враховуйте все це і приймайте гарні рішення на третій період. Сподіваюся, ця інформація була вам корисна. На все добре, друзі мої. До побачення.